Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Стикнувся з е, темою сезонного зберігання гуми, бо мені, по-перше, до Течика дали комплект доброї гуми зимової, а я планую перевзуватися на літо. Я знаю, що багато хто цілий рік їздить на зимовій, я принаймні на тепер того не планую. У мене комплект гуми з Течика, це другий комплект, плюс я ж на літо перевзуюся, у мене буде ще, тобто перший комплект, всього два комплекти. І ще я ж Таврію маю перевзути, і ще там на Медузі, на Шкоді, незрозуміло, яка там гума, треба буде подивитися. Відповідно, є питання зберігання гуми. Для чого мені от побратим, я йому привіз там металу, він мені зробив ось такий стелажик. Ось такий стелажик для зберігання гуми. Я дослідив питання. Хтось мені в коментарях писав, без дисків зберігати горизонтально. Якщо я правильно пам'ятаю, то це неправильно. Без дисків зберігати треба вертикально і хоча б раз на місяць перевертати. Я думаю, що я буду собі ставити нагадування що два тижні, і що два тижні проходити і всі їх перевертати, я так розумію, на сто вісімдесят градусів. От, відповідно, таких от стієчок я поїду ще підріжу металу. І мені ще зроблять як мінімум одну, значить, під велику гуму і одну під маленьку, під таврійську. Так, бо поки що у мене ще ЗАЗ в роботі залишається. От. Ну, це такий полишений якийсь свинарничок, так, української хати на окрайчику України вже. І от будемо тут зберігати гуму. Ще хтось там казав мені колись, що силіконом якимось мастити на сезонне зберігання. Ну, я в інтернеті таких інструкцій не знайшов. Пишуть, що просто отак от суху зберігати, тільки раз на місяць перевертати і без потрапляння прямих сонячних промінів, ну, за там температури близько двадцяти градусів. Ну, тобто, я так думаю, просто ми тут накриємо плівкою в цьому сарайчику і хай собі стоїть. Хоча, може, під плівкою навпаки йому буде спекотно. Ну, подивимось, якось зробимо. Хто що корисне з цього приводу може написати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Не корисне в коментарях теж пишіть, задля підтримки українськомовного медіа міста. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.